Кліщі здатні переносити всілякі інфекції, що призводять до серйозних захворювань, а часом і до летального результату. Щоб запобігти їх появі на дачній ділянці, багато обробляють його різними хімікатами, але це не тільки губить шкідників, але і небезпечно для здоров'я. Позбутися від кліщів можливо іншими, більш нешкідливими способами, вчасно наводити порядок. Кліщі, як правило, починають з'являтися на поверхні ґрунту вже при температурі від одного до трьох градусів, а вкусити здатні при невеликому потеплінні. Раніше вони ховаються у верхніх шарах землі. Виходячи з цього, вже при мінімальному потеплінні дуже важливо почати прибирання ділянки від залишилися на ньому опалого листя, трави та іншого сміття. Саме в них комахи знаходять собі тимчасовий притулок. Сміття найкраще зібрати в спеціальні мішки і ретельно закрити їх, не даючи комахам ніякого шансу вибратися назовні, не запускати газон. Газони та інші майданчики для відпочинку є на кожному дачному або садовій ділянці. Саме у високій траві кліщі люблять жити в першу чергу. Щоб захистити себе від нападок цих шкідників, необхідно своєчасно косити всі майданчики, які знаходяться на вашій території або поруч з нею, щоб трава була підстрижена максимально і шкідників ніде було оселитися, збирати кліщів тканиною. Не всім відомий такий метод, але люди випробували його хоча б один раз, вважають, що він дуже ефективний. Він допоможе вам відразу виявити як мінімум чотири-п'ять кліщів. Після косіння газону на землі завжди залишається дрібна трава. Потрібно покласти на її світлий рушник, після чого почекати кілька хвилин і акуратно зібрати його, не перевертаючи. Шкідники зачепляться за нитки зі зворотного боку тканини, зробити садові доріжки. Такий шкідник, як кліщ, любить жити в рослинності, а ось серед гравію або між тротуарною плиткою йому буде вельми некомфортно. Тому найкраще буде побудувати такі тротуари по всій садовій ділянці і пересуватися виключно по ним. Таким чином ви убезпечите себе від укусів кліщів і попадання їх на свій одяг і взуття. Не пропускати обрізку дерев. Кліщі дуже люблять селитися у вологих і тінистих місцях, куди не потрапляють сонячні промені. Тому необхідно своєчасно підстригати всі дерева і чагарники, які знаходяться у вашому саду. Полив дерев також необхідно обмежити. Таким чином знизиться вологість, а сонячних променів стане набагато більше. Це зведе ризик появи кліщів до мінімуму, а може бути і зовсім позбавить від них. Захистити дачу від лісу. Багато дачні та садові ділянки розташовуються поблизу від лісосмуги, тому небезпека проникнення кліщів на вашу територію, як правило, дуже висока. Щоб захистити себе від шкідників, позбавивши їх задоволення оселитися в людному місці, необхідно створити широку межу між лісосмугою і дачним будинком. Для цього потрібно насипати пісок, щебінь, гравій або тирсу між вашим житлом і лісом. Оскільки кліщі не вміють літати і пересуваються виключно по землі, потрапити на вашу територію їм буде практично неможливо. Не привозити на дачу домашніх тварин. Кліщі досить успішно пересуваються верхи на тваринах. Вони люблять жити в їх густій шерсті, тому краще не привозити на дачу своїх вихованців. Найімовірніше, вони будуть бігати за межами ділянки, а також контактувати з іншими тваринами і принесуть комах на шерсті. Якщо ж вам хочеться погодувати бездомну собаку або кота, а може бути пригостити морквиною дикого зайця, найкраще робити це на відстані від своєї ділянки. А щоб тварини не змогли потайки пробратися на вашу територію, можна захистити її високим парканом. Це убезпечить вас і ваших близьких від даної проблеми. Посадити відповідні рослини, боротися з появою кліщів на своїй садовій ділянці можна за допомогою деяких рослин, які слід розсадити по всьому городу. До них відносяться пижмо, полин, піретрум, лаванда. Ці трави не тільки відлякають кліщів своїм запахом, але і можуть принести чимало користі, оскільки мають лікарські властивості. Наприклад, лаванда відмінно бореться з безсонням і заспокою, а відварами з полину виліковують багато захворювань. Також можна скористатися деякими городніми культурами, такими як базилік, розмарин і м'ята. Їх запаху комахи теж бояться, отже, жити в цих місцях не будуть, використовувати для обробки народні засоби. Багато, побоюючись появи кліщів, обробляють свої ділянки шкідливими хімікатами, які завдають непоправної шкоди здоров'ю, але існують абсолютно безпечні для людей народні засоби. Кліщі бояться їх і залишають території, оброблені за допомогою таких розчинів. Для одного з них нам знадобиться чотири зубчики часнику і один стл будь-якого ефірного масла, наприклад, лавандового або хвойного. Часник дрібно рубаємо і змішуємо з маслом, потім наполягаємо протягом доби, після чого проціджуємо і додаємо один чл будь-якого рідкого мила і заливаємо розчин двома склянками води, ретельно змішуємо, заливаємо в пульверизатор і починаємо обробляти цією рідиною все газони. Через пару тижнів за допомогою рушники перевіряємо наявність комах, якщо є необхідність, можна повторити процедуру ще раз.